Вашу присутність. Хочу вам презентувати фотовиставку. Це 30 робіт, які в мене зібралися за рік війни. На жаль, така тема у нас сьогодні для збору не дуже весела, але це реальність, і ми маємо її усвідомлювати і бачити. Я робив ці знімки у Запоріжжі, більшість з них зроблена в Оріхові. І є також села під Оріховом, яке знаходиться за 3 кілометри від лінії фронту, ну і в інших, так скажемо, місцях області. Основні теми фотографій, які я вам представляю, це життя цивільних під обстрілами вже рік, і те, як вони загартовуються, і це життя. І важливо, на мою думку, показати саме різні аспекти життя. Це і посмішки, і трагічні моменти, тому що це реальність, і ми маємо її усвідомлювати, щоб у майбутньому нам було простіше будувати життя України в мирний час. Хочу вам, ну, розповім про кілька фотографій, які мені особисто дорогі. Хочу зазначити, що фотографії я відбирав на власний смак, які для мене особливо важливі, які мені про щось нагадують, коли я їх бачу. І <clears throat> тобто отак. Оце моя улюблена фотографія, яку я зробив під час останнього виїзду до села Новоданилівка на Оріхівщині. Воно знаходиться вже рік поблизу лінії фронту. Там буквально вся земля в снарядах, в запальних снарядах, різне озброєння використовують і нищать, як ми бачимо, будинки цивільних. Але українці, які там проживають, вони загартувалися, нові виклики для них вже визивають тільки посмішку. І така реалія життя, коли чоловік посміхається, а у нього за спиною війна. Також оце улюблений, наприклад, знімок моєї мами. Вона каже, вона також з Оріхова, і каже, що цей чоловік, його брутальність дуже передають взагалі настрій місцевих жителів, які залишаються в Оріхові під обстрілами. Тобто тут така картина. Багато деяких фотографій присвячені порятунку саме тварин в Оріхові, тому що більшість цивільних мешканців залишили місто, і багато домашніх тварин залишилися сам на сам з, так скажемо, війною. Але є люди, які підтримують тварин, які годують. Це був один із перших репортажів в Оріхові. Я поїхав до місцевого чоловіка Стаса Франка, який регулярно годує тварин щодня, там десятки кілограмів корму він витрачає на це, там години часу, це все його час його займає. І ця фотографія зроблена в Такий мікрорайон Оріхова-Черемушки, хто місцевий, той знає, бачу, що багато оріхівських. І позаду там численні, там жителів можна на пальцях порахувати, і ось вони так виживають з тваринами поряд. От, як ми бачимо, така худа собака. Але є і гарний приклад цієї історії. Наприклад, ця фотографія також зроблена з того репортажу. І нещодавно я помітив, що оця собачка, яка дивиться так в кадр таким проникливим поглядом, вона вже зараз вона здорова і завдяки, знову ж таки, людям вона вже виросла, і тобто життя продовжується. Є й трагічні фотографії з Запоріжжя. Це такий був чорний день в історії міста, коли ворожі російські ракети прилетіли в багатоповерхівку, ось вони її зруйнували. Ось ми бачимо загублені життя, які росіяни несуть. Жінка, також цікавий, на мою думку, знімок. Жінка, яка у цьому будинку знаходилась, тобто це приліт був рано вранці, а жінка до 11-ї, здається, години перебувала в квартирі. І ми тоді почули такий крик, що є там люди, там є люди. І от з підвалу вивели стареньку жінку, яку чекали родичі, там в халатах, вони були в всьому, що було вдома. Ну, от так врятоване таке життя. Тут, якщо так ближче піти подивитися, там техніка, документи, все з цивільного життя, там, коли людям надавали медичну допомогу, це все перетворилося в таке місиво. Ну, це те, що з собою несе російська агресія. Це також такий, на мою думку, атмосферний кадр. Це також села Новоданилівка, будинок культури місцевий, де раніше проходили заходи. Зараз це буквально 2 хвилини від лінії фронту, і там, ну, буквально все навколо будівлі, вся будівля, куча влучань, купа. І тому така сумна картина. Так. Може, комусь якийсь знімок цікавий, я можу також розповісти.
Оце Ігор, це да.
А це? Це один із перших моїх виїздів, коли я отримав акредитацію. Слід пояснити, що на початку війни я намагався слідувати правилам Міністерства оборони, що якщо я не маю акредитації, то я не можу там їздити. Це один із перших в Запоріжжі ударів на правому березі. Мені здалося, що оці гілки, які так переломані, вони також передають атмосферу такого зламу. І от така ситуація. І оце дуже дивний на мене ситуація, такий кадр, коли йдеш навколо дим, Працюють ДСНСники, але от просто в око кидається такий яскравий зонтик, парасолька, і також я вирішив цей момент зберегти. Також є такі, як міфічні, можна сказати, моменти, це також Запоріжжя, цей кадр. Просто приліт от в стіну, а ми зайшли з журналістами, з колегами в квартиру, і вона отак на стіні буквально на місці прильоту висіла така мішень. Така дивна, якась містична ситуація, як на мене. Це наслідок авіаудару в Оріхові. Авіаудари спричиняють найбільші пошкодження, там, де працює ворожа авіація, працює, от все от перетворюється в отаке. Якщо артилерія, вона ще може, якось будинок може уціліти, підлягати відновленню, коли працює авіація, все перетворюється, просто зноситься фундамент і все. Оце.
Але він дуже такий, тільки те, що він хоче, я знаю, що треба тільки йти за ним, і тоді мрії у дітей здійснюються, коли вони роблять те, що бажають, а не за вказівкою батьків. Тому всіх закликаю прислухуватися до своїх дітей. І взагалі фотографія потім з'явилася, і хочу купити фотоапарат. Ну, я завжди його підтримувала і горжусь тим, що в нього є своя думка, що він любить свою державу, що він розказує про своє рідне місто, яке ми всі дуже любимо, і тут багато колег, ми там працюємо і будемо там працювати і жити. Це наша найбільша мрія в житті. Тому бажаю тобі.
До речі, хочу зазначити, що мама мене могла би бути ще кращим журналістом, тому що вона в Оріхові буває частіше, ніж я, вона їздить додому.
Розкажіть про свої поїздки. Ви казали, я була дуже здивована, що ви і зараз їздите.
Ну, я буваю, ось стоять мої колеги, я працюю вчителем у опорному закладі Оріховському «Сузір'я». Це дуже гарний заклад, я там працюю вже 25-й рік, і ось моя колега, я заступник директора, вона заступник директора. Я їжджу, вона їжджу, ну, їздить туди. Взагалі ми виїхали звідти так остаточно, скажімо так, в кінці квітня. А так ми працювали, кормили наших захисників у нашій шкільній їдальні, варили, пекли їм блинчики, пиріжки. І я думаю, якби довше була ця справа, ну, то ми б це довше робили. Ну, ситуація вже змінилася, і тому приїхала сюди до Ігоря, хоча їздила частково. А потім поставила так собі за мету, що якщо я не буду їздити, то навіть мій будинок, який мій батько будував, він на мене просто обідеться, скажу таке слово. Образиться, да. І Я собі поставила так, що я поїду, буду їздити що 2 неділі я туди їжджу. Один раз, коли я їжджу завжди зі своєю собакою таксою.
Талісман.
Да, Ігор каже, як ти з нею, ну вона ж вредна, як ти з нею справляєшся по дорозі, це ж маршрутка. А я колись поїхала без неї і йшла так, люблю пройтися по місту, подивитись десь що, а живу дуже, досить далеко, це 40 хвилин від центру міста. І попала під обстріл, і під забором, і це я поїхала без собаки. Надалі я собі дала слово, як би не було важко, купила їй одежину для того, щоб не холодно було. Да. І їздимо ми з нею що 2 неділі. І ось в суботу були, Оріхів стоїть, він завжди буде стояти. В мене немає планів десь залишатися, навіть якщо там буде дуже складно. У мене тільки одні плани – повернутися додому.